В цей самий момент там на Росії порахували, як вони, значить, швиденько вміють розправлятися з українською технікою. Я про що? Я про те, що на Росії своїх потерь считать не вміють, а от українських потерь вони считать дуже хорошо вміють. І от вони якось рахували, рахували, плюс до мінуса, мінус на плюс, і в них якось вийшло, що 6,5 тисяч військовослужбовців нарахували, це нібито втрати України лише за січень місяць, РІА Новості пише. А ще, каже, ці кляті окупанти збили 26 літаків, 7 вертольотів, 341 танк український теж знищили. Ну і про це, відповідно, заявив Шойгу. І ми дивимося на всі ці цифри і розуміємо, 341 танк, тобто за січень місяць. Тобто виходить, що якщо нам пообіцяли наші західні партнери надати 441 танк, то, відповідно, це нам що, на один місяць тільки, да, потрібно буде, якщо вони будуть знищувати їх такими темпами. 26 літаків і 7 гелікоптерів. І це тільки за січень місяць. Цікаво, які цифри у нас виходять тоді за майже рік повномасштабного вторгнення. Там скільки вже літаків? 1500? Ну, просто цікаво. І в це би, ви знаєте, можна було би, напевно, навіть повірити, і можна було би якось почати довіряти цим цифрам, хоча ми розуміємо, що з математикою на Росії дуже і дуже погано. Там, в принципі, погано з науками, вони, в принципі, не знають російської мови своєї ж, тому що коли пишуть, то пишуть з такими помилками, що українців просто кров з очей ллється, коли ми то читаємо. А в цей самий момент і з математикою там, ну, все дуже сложненько. Але потім ти знаходиш іншу новину. От ти спочатку дивишся на РІА Новості, такий: ну, надо же, Шойгу так по математиці порахував, а в столбик додавав, чи на калькуляторі цікаво оці всі потери. А потім ти відкриваєш газета.ру і розумієш, в чому подвох. Ну і тут Шойгу вже сказав, цитують знову ж таки Шойгу, і тут Шойгу, газета.ру, сказав, що российские силы перемалывают все поставляемое Украине вооружение и технику как на маршрутах доставки, так и на боевых позициях. Тобто виходить, що вони знищують українську техніку, яка ще навіть не дійшла до фронтів, яка ще навіть не доїхала до України, на маршрутах доставки. Тобто, можливо, навіть за межами України це відбувається. Виходить, що вони якби, ну, я не знаю, перемалывають ту зброю, яка до України, в принципі, ще не доїхала, а може, її навіть ще Україні не пообіцяли. А може, пообіцяли, але ще не надали, і вони її просто вже автоматом дорахували. Ну, тоді логічно, як так виходить, що вони знищили більше хаймарсів, ніж в Україні було на той момент. Тоді все зрозуміло. Тобто вони просто, знаєте, Один знищуємо, два в умі. Ну, десь приблизно так. Або, ну, ми ж туди в той район цілили, значить, точно мало знищити, тому, в принципі, ми плюс 5 зразу плюсуємо. Ну, тому що там же ж, якби, десь осколки полетіли, то точно ми десь штук 5 мали знищити. Так в них немає 5. Ну, то на майбутнє. Вони ж його туди вже не привезуть, бо ми ж туди вже потрапили, вони ж якби туди вже не привезуть, знаючи, що ми туди добиваємо, значить, мінус 5 вже точно можемо писати. Ну, десь приблизно така, я думаю, математика там на Росії, але от ми тепер розуміємо їхні розумові здібності, що стосується математики, так точно.
Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24 каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!